Українські воїни і далі смажать російську орду у промислових масштабах. Так, у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по 28 квітня 2023 року орієнтовно склали 189 460 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося задвохсотити 540 окупантів. Танків ворог за весь час втратив 3694 одиниці, бойових броньованих машин – 7181 одиницю, за добу 3. Артилерійських систем ворог втратив 2905 одиниць, за минулі 24 години – 18 штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено 543 одиниці, за добу одну. Засобів ППО ворог втратив 294 одиниці, одну за добу. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже 308 штук, а от гелікоптерів окупанти втратили 294 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня успішно знищено 2467 штук, за добу 6. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 5819 одиниць, за добу 14. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено 353 штуки, за добу одну. Українські герої продовжують вибивати нечисть з рідної землі. Дані продовжують уточнювати. Слава ЗСУ! Слава Україні!